Так, поки Аліса і Вася доїдають шебу, я буду відкривати нову посилочку. Так, ось яка посилочка в нас. Зараз будемо її відкривати. Отак. Так. Ось що я замовила: 9 кілограм кормів різних. Ну, тобто різних, але одної марки, одного виробника. Так, зараз будемо це все розпаковувати. Дивіться, Аліса і Вася, скільки вам щастя привалило. Так, це у нас паучі. Паучі, паучі. По три штуки різних найменувань. По три штуки кожного. Так, зараз будемо перевіряти. Так, а тут у нас ось яке щастя. А тут у нас різні корми. Так, це у нас чікен, курка. Це у нас що? Говядина нещасна. Так, це у нас лосось. Це по 300 грамів. Маленькі упаковки. Так, це у нас теж 300, теж лосось. Цих я по два взяла. З таким розрахунком, що один з них віднесу тій жінці для киці чорної для азочки. Так, ще одна говядина. Віднесу то теж щось. Так, і те, що Вася дуже добре їв. Так, це в нас що? 2 кіло. Це в нас урінарі. Вася його дуже добре їв. Тому отак дістаємо. І тут ще у нас контроль шерсті, теж курка, все курка. Все курка.
Так, і це у нас що? 4 в одному. Корм 4 в одному — це корм для котів, які живуть удома. Тобто ним я тільки зараз зрозуміла, що ним краще не годувати вуличних котів. Для вуличних щось інше. Ось такий в мене получився доповнення до наших годування котів. Да? Але ж в мене ще залишається оцей корм. Оцей, це залишки, там його небагато. Тобто цей є в мене. Треба було б, може, і не купляти цей, але я вже вирішила. Так, оцей я буду зараз їм отсиплю, щоб вони їли. Мабуть, оцей. І це оце стільки паучів. А не бачу, не поклали вони мені отой документ. Ось я вже його так поскладала назад, і Вася вже їсть. Вася їсть корм для виведення шерсті. Я насипала. Отой сапожочок треба тут ще прибрати і поли помити. І воду зараз поміняю їм. Хто на кого нападає? Аліса, як тобі не совісно? Аліса, що ти робиш? Навіщо ти Васю ображаєш, а? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, зганяє його з того місця. Ти на ньому не сиділа. Коли не було Васі, ти там не сиділа. А тепер зганяєш його звідти. Іж ти яка? Аліса. У нас щойно зникало світло і з'явилося. Зараз буду прибирати котяче місце, котячий столик і потім покажу. Ось я мила поли, а Вася вирішив срочно поїсти. Тут я вже поприбирала і воду замінила, Аліса грається м'ячиком.
Аліса грається м'ячиком-дзвінячиком. Поки Вася поїсть, я краще відпочину, бо сьогодні такі справи, що взагалі нема мені ніякого спокою. Тут дзвонили з нашого будинку, справи теж по ОСББ. Там я допомагаю, так що нема мені спокою. Вася, їж.